Привіт, ми сьогодні пограємо в Marble Run Tycoon 2. То якась гра, я навіть в першу частину не грав. You were kicked from this experience. Крапка. Та чого я навіть не можу зайти в ту гру? Я не хочу на одного грати. Ну чо даже мені треба іменно на одного грати? Ну чо даже? Ну чо тут тільки я? Ну мені надоїло на одного. Я хочу зайти в той сервер, який є три, який є дві люди. Але не, я не хочу одну людину сервер. Лад, я буду на одну людину. За 49 робоксів мені дадуть 150 доларів. Що так мало? І за то треба так багато 49 робоксів. Мені навіть не вистачає грошей. Бо в мене тільки 48 робоксів. Що сказав грошей? І в смислі в мене далі один робокс. Що мені треба? А тут та ще дука. Давайте ще я буду шариком кидати. Долар, 2 долар, один. Окей. Сейчас еще. Давайте зробимо 10 лайкс. 99901. Палка 99910. Чого аж так багато не? Ну, скоро буде 9999. Easter Event 2025. Що тут? Кем колектор? Marble колектор. Flower Top. Що 5? Що за 5? А, вони забули долар написати, окей.
Спасибо за 17 доларів. Так. А, тут є. Пав. І що тут далі? Ну, то якийсь тайкун дивний. Та я не знаю, чого хтось говорить тайкун, мені то дивно і даже. Ну да, даже то мені. Даже надо з тро, і тро, і тро, і тро, і тро, і надо земфач лякло. А не знаю, чого вони так дивно говорять. Ладно. Я не знаю, що за Easter Event 2025. Але ладно. І хто ще лайк написав? 39 робоксів? Я можу то купити. Я не куплю то. А, добре. Ще 25 днів лишилось. А, так. Так. Ну чё даже в этом бах? А тут даже, я не знаю, то вода, чи що, чи то лід. Окей. Що я даже купив? Ага, таке довге. Така довга М. Ну так, така довга М. Що даже така довга М? Така коротка В. Я просто не сказав Б, бо мені Б надоїло.
Куди даже вони йдуть, ті м'ячі? А, 333. Я тут так багато щось купив. Ну да, я тут так багато щось купив. Бо щось тут так важно. Я не знаю, краще бути з якимись другими і ще в такий серіал. Бо мені надоїло просто бути на одного в грі. Orange Dog. Orange Dropper. Purple Dropper. І то буде за 20 доларів. Такий дивний. Така дивна горка для нього. І що даже така маленька, я не можу з'їхати. Ну я, чого ти не можеш з'їхати? И? Ну чого ти не можеш з'їхати, бо и? И? Ну чого ти не можеш з'їхати, бо и, бо и? О, ну, я не знаю. Purple Dropper. Що тут? Що то за дивна горка? Ладно, давайте я теж з'їду. Ну, давайте я теж з'їду, або він не знає, чи то класно, чи ні. Окей, я вже з'їхав і сказав бле. Ну, окей, 49 Robux. Ну що даже? Мені надо 48. Ох, що тут на вулиці бле? Window decoration. А не знаю. Чо, як даже тут м'ячі спускаються, чого вони так дивно роблять? Я спробую з'їхати. Окей, я спробую з'їхати, бо я не знаю, чи тут іще класно.
К. П. Та Ш. Як я поїхав? Я не знаю. Ну я чого ти не знаєш? Ор? Чого ти не знаєш по Ор? И? Ну чого ти не знаєш по Ор по И? Палас. Ш. От. Такий. Пік. Тут. Дякую. Що то? Окей. Але ви чого мені там стали Gravity Coil? То супер дивно. Ну, 213. Піца! Ладно, всім па-па, бо я не знаю, що я буду ще робити.